артиста складається з багатьох елементів, та чи не найголовніша її складова уміння генерувати позитивну енергію і дарувати її глядачам. Весь спектр емоцій задоволеної аудиторії описує коротке слово драйв, і саме воно першим спадає на думку, коли на сцені з'являється «почеп біт». Ексклюзивний музичний проект підкорив серця не лише полтавських глядачів, далеко за межами України. Вдячна аудиторія оплесками вітає наших стильних, привабливих, мужніх земляків. Ми зустрілися з хлопцями за кілька годин до виступу і переконалися, драйвують вони не тільки на сцені. Новичі, щирі, безпосередні. Лідер колективу Скрипаль Роман Почеп, ударник Микола Міхно, клавішник і гітарист Володимир Галаган відкрили нам свої палки серця. Наш е меседж донести людям радість, сіяти добро в серця людей, щоб люди могли драйвануть по повній програмі. як Каворіса да. тобто Вони прийшли на концерт для того, щоб отримати емоції для того, щоб получить запомнить что-то, чтобы выйти из концерта и сказать вот это вот я вот еще раз приду сто процентов и вот мы стараемся так отработать, чтобы это было профессионально изначально профессионально, а потом уже артистически правильно построить программу, чтобы люди кайфовали от нас, а мы от них Каждый наш концерт мы обязательно заканчиваем в любом городе, где бы мы ни выступали, гимном Украины. Помимо гимна Украины делаем, конечно же, популярные украинские песни, но уже, конечно, в роповом стиле. Учасникам колективу навіть уявити складно себе окремо один від одного. Почеп біт – єдине ціле. Завдяки невтомній роботі потужної адміністративної групи та професійного звуку режисера хлопці переймаються лише творчими питаннями, дарують гарний настрій аудиторії. А що ж покращує настрій їм самим? Мені настроєння дуже прекрасно підіймає. Це перше хорошо покушать. <laughs> поужинать, ну, где-то со час до выхода. На меня поднимается настроение, когда я голодный, у меня вообще, мне, ко мне лучше не подходить. Быстро мне может поднять настроение за 5 минут, это, ну, моя дочь, Лабусик. Вот. Моя любимая девушка Наташа. А мне что поднимет настроение? Конечно же, улыбки моих двух сыновей, счастливые лица моих родных. Я когда знаю, что у меня концерт, у меня всегда все хорошо. Как только я знаю, что мне нужно целый день лежать и непонятно чем заниматься, тогда у меня настроения вообще никогда нету. Когда я знаю, что мне нужно на концерт, когда мне нужно позаниматься, когда у нас репетиция, все, у меня сразу я включаюсь. Кожен з учасників гурту «Почеп Біт» – самодостатня творча особистість. Та у музичному союзі цих трьох завзятих, романтичних, харизматичних натур енергія неабияк примножується. Ці чоловіки знають, чого хочуть. Моя лічна міста в колективі да Біт» – ета. Це... Завоевать как можно большее количество слушателей, чтобы люди знали, чтобы люди слушали, чтобы люди все это смотрели по телеку, включали наши клипы, включали по радио, чтобы постоянно как бы ждали концертов, чтобы ну, был, было массовое такое движение почебитовцы. Ну что я скажу, я мечтаю о славе, это, это, это бита, чтобы все знали об этом коллективе. Хочу, чтобы все были живы, здоровы, счастливы, наши родные близкие, знакомые и незнакомые. Сулі Сцена – чарівне збільшувальне скло. Усе, що є на душі в артиста, глядачі бачать як на долоні. Нічого не приховуючи від аудиторії, учасники команди Почебід знов і знов дарують нам свою нестримну енергію. А ми насолоджуємось.